Вітаю вас, друзі, на каналі Господарська техніка та обладнання. Сьогодні я вам хочу коротенько розказати про дискову борону А Г Д один і шість, коли її купив, що нею роблю, які були недоліки і так далі. Ця дискова борона була куплена в Україні ТОВ «Агроремаш Б Ц». Та купив я її у дев'ятнадцятому році. Дана вага, це, дана А Г Д важить триста дев'яносто кілограм. Диски її розміром п'ятдесят два сантиметри. Довжина даної борони від диска, будемо вважати по рамі, так, секундочку, метр п'ятдесят довжини. Ну, що я вам хочу сказати за дану борону. Прекрасний ґрунтообробний апарат. Гарно обробляє землю. Ну, один недолік можу тільки сказати, що ця борона не дуже любить сиру землю. Якщо чуть підсохло, працює ідеально. Коротенько розкажу, може кому знадобиться, як я регулюю дану борону, щоб вона не забивалася. Виїжджаю більш-менш на рівну поверхню землі і задній каточок від основних задніх дисків повинен підніматися до п'яти сантиметрів над поверхнею землі. Тут отрегулював ці винти, ними виставив, зміряв рулеточкою. Заїжджаю на поле, чи стерня, чи сьогодні провожу ріллю, бо так як цього року дуже важка земля, дощі ллють, два дні нас погоди і знову обіцяю дощі. От подивіться, який загальний ґрунт до і після. Тут я посадив пару днів назад картоплю сажалкою, а тут хочу посіяти качанчики і пару рядочків буряків. Приїжджаю як на поле цією бороною, центральний винт, так, щоб передні диски чуть-чуть були вище над землею, тоді трактор гарно йде, нікуди його не веде ні вправо, ні вліво, не смикає.
Так обробляється. А зараз вставки вам поставлю, як буде проводити дискування. Завод цей тоді я позвонив, дуже гарно відкликав, відізвався. Вечором позвонив, рано вже дзвонять, що зустрічайте машину, газелька до вас пішла, шукайте чим зняти. Знайшов крана, хлопці допомогли зняти, чіпив до трактора і все. Смазка, нічого ще ніякого подшипника не міняв, все працює. Смазка, тут масльоночка стоїть, тут гвинтик викрутив, шприцую, поки не пішла чиста смазочка сюдою. І закрутив гвинтика і все. Змащую приблизно через кожних десять гектарів. Рекомендація заводу, там позвонили менеджер, що чим частіше змащуйте подшипники, тим довше вони будуть у вас працювати. Чистики на ґрунт відтягнув приблизно десь на п'ять міліметрів. Бачите, що диски чисті, добре чистять. Каточок ще теж. Каточок, правда, трошки замаленький. Ну, мабуть, така, яка борона, такий каточок. Суха земля ідеально йде. Ну, мокре забивається трошки, налипає ці угольники. Може було б поперечні реєчки ще краще. А так, вскривав. Був, був ще один такий нюансик. Оцей диск. Десь заводу трошки хлопці піджали. Зубилом збивається кришечка, оця жовтенька. Отпустив гаєчку, зашплінтував, всі крутяться ідеально. Поки за цих чотири роки експлуатації, ну, приблизно вона в мене десь до двадцяти гектарів дискує в рік. І після релії, і так десь корові посіяти якої паші чи качанів на зелену масу. По землі розсіяв, зверху нею пройшов, задіскував і виходить грядочка. Дуже задоволений, рекомендую. Трактора е, по, по довжині получається десь метр шістдесят по краях коліс. Ну і так само її. Вона перекриває. Питали мене на заводі, може, може відправити вам метр вісімдесят. Ну, я думаю, що вона буде набагато тяжча. Вона десь йде тоді вже до шістсот кілограм. А плече велике, так що не хочеться рвати навіску трактора.
Так, рекомендую, гарний апарат. Хто земля, займається землею, дисковка, після жнив, по соломі, посів сидератів і так далі. Прекрасний, прекрасний апарат. Так що, дякую за увагу. Як буду проводити дисковку, зараз в кінці покажу. Все, будьте крепкі і здорові. Всім бажаю миру.